Якщо ви бажаєте мати професійні ножиці для топіарної стрижки, не за всі гроші, це будуть італійські ножиці Due Buoi. Ці ножиці я відкрив ще минулого сезону для себе, відкрив, тому що вони дуже схожі на А Р С К Р тисяча, але в половину дешевше. Цих ножиць збалансовані ручки по відношенню до лез. Бачите, це короткі ручки. Я люблю короткі ручки, тому що все одно, коли я працюю, я беру ножиці ось тут. Я не стрижу, я за края ручок не беру. Коли ручки довгі, мені не дуже зручно, тому що вони тоді мені тут заважають. Ножиці італійські, якість, леза змінні. Покажу їх зблизька, дивіться, як вони виглядають. Це дійсно, ну, професійно виконані ножиці. Ось так вони виглядають. Вони легкі, це все алюміній відлитий, нержавіюча сталь. Дуже гарно вони справляються зі своєю задачею. До речі, логотип компанії – це два буйвола або бика, ну так вони і звуться. Тобто ці два леза – це як два таких потужних бика, які рубають все підряд на своєму шляху. Якщо ви бажаєте замовити такі ножиці, ви можете це зробити на сайті Клуб Рослин. За промокодом СУПРУН, який я тут укажу, вам буде додаткова знижка п'ять відсотків. І до зустрічі!